У Лозовій працівники «Еко-Сану» відновлюють дорогу на третьому мікрорайоні. Роботи виконують за рахунок місцевого бюджету, розповів очільник підприємства Володимир Селезньов.
В даний час комунальне підприємство «Екосан» працює по поточному ремонту по вулиці Транспортній. Це дорога, яка по краю 3-5 мікрорайону.
Ознайомитися з перебігом робіт приїхав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Комунальники розповіли, де ще відновлювали асфальт.
До цього робили вулицю Слобожанська, це об'їзна дорога біля 3-4 мікрорайону. В планах зробити частковий ремонт вулиці Сосюри, це біля 5 мікрорайону, і вулицю Федора Супруна.
Володимир Селезньов зазначив, у планах ще мають цілий перелік вулиць, де б хотіли провести ремонт.
Запланована ще велика кількість доріг, це вулиця Павлоградська, поточний ремонт по 6 мікрорайону, також поточний ремонт вулиці Благовіщенської.
Директор «Екосану» розповів, сподіваються встигнути зробити усе заплановане. Він також подякував своїм працівникам за роботу.
Погода допомагає, люди працюють, теж велика вдячність людям, які залишились на підприємстві і продовжують працювати.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини ТРК Лозова.